На жаль, немає серцебиття. Немає серцебиття. Немає серцебиття.
Немає серцебиття. Мабуть, найстрашніші слова, що ми чули. Страшний удар, що лишив нас сам на сам із горем. Були фрази, які ранили ще більше. Ви ще молоді. У вас усе попереду. Здавалось, ми єдині з таким досвідом. Здавалось, нас ніхто не розуміє. Тоді ми знайшли опіку ангела. Спільнота сімей, які прожили те ж саме, стала нашою опорою. Їх досвід дав нам надію. Разом ми змогли подолати цей шлях. Біль перейшов у світлу тугу. З'явилась віра. Віра, що після найтемнішої ночі завжди приходить світанок. Одна з чотирьох сімей проходить цей шлях. Ніхто не повинен бути сам на сам зі своїм горем. Ми тут, щоб підтримати вас.